Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про слово run, яке є універсальним і має дуже багато різних значень. Почнемо з прикладу, як run використовується як дієслово. Звісно, ви часто чули про це слово. Це run – це бігти. Ось я тут зобразила, якщо видно. She runs 5 kilometers every morning. <gasps> She runs 5 kilometers every morning. Вона біжить 5 кілометрів кожен ранок. Наступний приклад. He is running in the park now. He is running in the park now. He is running in the park now. Він біжить у парку зараз. І невеличкий секретик. Завжди ж розповідаю секрети на відео. Також run використовується для опису рідкого стану. Показую. My nose is running. Шмарклі течуть. Так, наступний приклад. Run використовується в тому випадку, коли ми говоримо, коли чимсь керуємо. She runs her own business. Oh, she runs her own business. Вона керує своїм власним бізнесом. Наступний. Run як іменник або ж noun. Це може бути як біг, пробіжка, або ж серія подій якихось чи успіхів. До прикладу, I went for a run this morning. I went for a run this morning. Я вийшла на пробіжку цього ранку. He had a bad run of luck. He had a bad run of luck. Йому останнім часом не щастить. Четвертий пункт, четверте використання. Run у фразових дієсловах. Я вам навела приклад кількох із них. Run out of – коли щось закінчилося. Наприклад, ми їдемо в машині і в нас закінчилося паливо. Тому run out of буде використовуватись в цьому значенні. Run into – це випадково зустрітися з кимось. Наприклад, I run into an old friend yesterday. Так, вчора я зустрілася з своїм старим другом. Run over, або, як скоріше ми будемо говорити, run over. Наїхати на когось або на щось. Run through. Run through. Швидко переглянути щось <gasps> або ж повторити. Дуже-дуже бігом. Ці фразові дієслова, вони є дуже часто вживаними у розмовній мові. Далі, підготувала вам кілька ідіом, які теж будуть корисними. До прикладу, on the run – бути зайнятим або бути в бігах, кудись людина постійно спішить, вона є зайнята. Тому on the run – це ідіома. Run like a clockwork. Run like a clockwork. Працювати чітко, безперебійно і навіть ніякої перерви не робити.
In the long run. In the long run. Це щось виконується у довгостроковий період. Тоді ми говоримо in the long run. Далі, ще такі цікаві фрази, які використовуються, ну, дуже часто у повсякденному спілкуванні. Run a risk. Ризикувати. Давайте повторимо. Run a risk. Ризикувати. Run the numbers. Run the numbers. Швидко перевірити якісь підрахунки, можливо, по бухгалтерії чи ще щось. Run the numbers. Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам було корисним і цікавим, і інформативним. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. І всім дякую за те, що долучилися до підтримки та розвитку нашого каналу. Toodles!